Велика кількість депутатів, вони, в принципі, не стикалися з цим питанням. Тобто от вони просто ніколи про це не думали, та не стикалися, не розуміють різних аргументів. І що, мабуть, найголовніше, вони не розуміють рівня соціальної підтримки цій ініціативі. Я вбачаю свою роль зараз в проходженні всіх цих комітетів, хоча це, повторюсь, юридично не є обов'язковим етапом, крім головного комітету, який поки що не розглядає його. Але важливо до різних депутатів в різних комітетах донести тезу про те, що п'ятдесят шість відсотків українців підтримує, у нас є ел ге бе те військові, у них ось є такі проблеми, з якими вони стикаються. Тобто ти вступаєш в діалог з людьми, яким зрештою треба буде приймати рішення, і ц-, і я думаю, що якщо ми пройдемо всі тринадцять комітетів, які треба, ну це більше половини парламенту вийде, які принаймні включаться в дискусії і почують аргументи, які вони раніше, можливо, не чули.